Без води, світла та ліфтів зосталися мешканці двох 25-поверхових висоток у Києві внаслідок влучання ворожого безпілотника. Інцидент стався у п'ятницю ввечері, коли кияни саме повернулися з роботи додому. Шахед залетів прямісінько у кімнату, де на той момент перебувала 14-річна школярка Марійка Троянівська. Дитина загинула. Постраждало шестеро осіб, одну людину госпіталізували. Який вигляд нині має будинок і що відомо про долі потерпілих, знає кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук. Вона з нами на прямому зв'язку. Іро, що вдалося з'ясувати?
Нато, вітаю. Ця чорна діра у розмірі з квартири, а також закопчені стіни привертають увагу усіх перехожих. Власне, у житловому комплексі він лишився світла на півдня. У суботу після обіду його повернули, але так само запрацювали і ліфти в сусідньому будинку, той, що цілий, але в пошкодженій висоці 25-поверхівка досі стоїть без ліфтів через залиті поверхи внаслідок пожежі. Я нагадаю, що в п'ятницю ввечері ворожий дрон влучив у квартиру на 20-му поверсі. В той момент в цій квартирі перебували люди, а саме 14-річна дівчинка. Дитину не вдалося врятувати. Також у квартирі були її батьки, вони вціліли. Вдалося врятуватися і чоловікові, який був за стінкою в іншій квартирі, яка теж постраждала, але вона більше вціліла, ніж ту, що ви бачите на своїх екранах. Власне, із власником квартири ми поспілкувалися, він розповів про своїх сусідів і про те, як йому вдалося вберегтися. Давайте почуємо.
Чуєш, гуде. Я отак сюди, ось на це місце, ось сюди виходжу, він тут над вікном тут пролітає, от оцей сусідній балкон, що я отут упав. Ну, це ж у нас у сусідів, у нас загинула дівчинка. Вона була з батьками вдома, батьки були десь у стороні, а дівчинка сиділа перед вікном за комп'ютером і якраз в те вікно напряму залетів. Марія дівчинку звали. Така розумна дівчинка, така, ну, бачите, завжди якось кращих не стає, щось так, якось несправедливо.
Також внаслідок російської атаки у цьому будинку постраждали шестеро людей. Одну людину шпиталізували. Довелося евакуювати понад сотню. Люди спускалися донизу, вони спускалися до підземного паркінгу, також виходили на вулиці, слідкували за роботою рятувальників. З одним із мешканців будинку, чия квартира трохи нижче від епіцентру удару, ми теж почули його думки, і він слідкував за роботою ДСНСників. Давайте почуємо в прямій мові.
Приїхали дуже швидко, знімали тут люки, намагались брати воду з люків. Я так розумію, що в домашній системі на поверхах є ніші з пожарними шлангами, але там не було води.
Коли ми працювали разом із знімальною групою на цих поверхах у цьому будинку, ми помітили, що ця пожежна система справді із сухими рукавами. На жаль, цю інформацію коментувати у ДСНС відмовилися, але нам стало відомо, що проблеми з пожежною системою в цьому будинку були і раніше. Власне, через це ОСББ подали позов до суду. Це нам повідомили мешканці цього житлового комплексу. Також вони проінформували нас, що сьогодні очікують експертів, інструментальну експертизу, яка має приїхати і встановити, власне, в які терміни і яким чином будуть відбудовувати пошкоджене житло і коли вже, зрештою, зможуть повернутися додому абсолютно усі. Власне, зараз без дому лишилися саме кілька квартир, які найбільше постраждали. Нато ми ж будемо слідкувати за цією історією надалі, поки абсолютно усі не повернуться додому, а поки ж ефірну естафету передаю тобі до студії.
Ірино, дякую про долю потерпілих і про те, який вигляд, от ви можете просто зараз бачити, має 25-поверховий будинок у Солом'янському районі, куди влучив російський дрон, розповіла Ірина Кондарчук, кореспондентка ТСН.